У серці Монголії, де вітри степів несуть голоси предків, а древні духи досі промовляють крізь камені та хмари, сталося те, що приголомшило навіть найдосвідченіших дослідників езотеричних практик. Улан-Багатар, столиця Монголії, стала свідком надзвичайної події, яка може назавжди змінити наше розуміння майбутнього людства. Тенгер-шаман, відомий у монгольських колах як Баатар Цаганхуу, людина, яка провела понад п'ятдесят років, спілкуючись із духами вічного блакитного неба, раптово впав у глибокий транс під час традиційної церемонії очищення. Те, що сталося далі, змусило затремтіти навіть найскептичніших свідків. Очевидці розповідають, що температура в юрті миттєво впала на десять градусів, а дим від священного вогнища почав рухатися проти природних законів, утворюючи дивні символи у повітрі. Голос шамана змінився до невпізнанності. Замість звичного монгольського говору пролунала мова, якої не розумів ніхто з присутніх. Пізніше лінгвісти визначили фрагменти древнього тібетського діалекту, змішаного з санскритом та невідомими наріччями. Але найдивнішим було те, що всі присутні розуміли кожне слово, ніби голос говорив безпосередньо в їхні душі. «Дивлюся я крізь завісу часу», – промовив шаман голосом, який лунав, як грім у горах. «І бачу великий поворот долі людської. Зброя, яка громкотить сьогодні, раптом замовкне, не тому, що люди стануть мудрішими, а тому, що прийде час великих змін. Металіві птахи перестануть літати, залізні воїни заіржавіють за одну ніч, а порох стане безсилим, як пісок». Свідки розповідають, що в цей момент у юрті з'явилися видіння. Учасники церемонії бачили карти світу, на яких червоні плями конфліктів поступово зникали, але замість радості їх огорнув жах. Там, де припинялися війни, з'являлася темрява невідомого походження. Зброя затихне не від миру, а від страху перед тим, що прийде, продовжував шаман, його очі горіли неземним світлом. Коли останній постріл буде зроблений в цій війні, небо розкриє свої таємниці. Те, що люди називають ен ел о, прийде не як гості, а як судді. Вони чекали, довго чекали, поки люди навчаться жити без убивства, але терпіння їх скінчилося. Видіння стали яскравішими. Очевидці описують металеві об'єкти незвичайної форми, які з'являлися над містами світу. Але це були не мирні прибульці з кінофільмів. Ці істоти прийшли з метою, яка жахнула навіть древніх духів монгольських степів.
«Бачу я землі великого ведмедя», — голос шамана став пронизливішим. «Землі, де кров проливається вже багато місяців. Там, де правлять горді царі, небесна кара впаде найсильніше. Не через гнів, а через справедливість, стару, як сам Всесвіт». У цей момент транс шамана досяг апогею. Його тіло піднялося у повітря на висоту людського зросту, а навколо нього з'явилося сяйво, схоже на північне сяйво. Температура в юрті стала настільки низькою, що дихання людей перетворювалося на густий пар. Над землями Москви з'являться кораблі, які не від цього світу, пророкував шаман, його голос тепер лунав одночасно з кількох боків. Прийдуть вони не як завойовники, а як виконавці вироку. Століттями ці землі купалися в крові сусідів. Століттями правителі цих земель вважали себе богами над меншими народами. Видіння показували величезні міста Росії, над якими з'являлися об'єкти розміром із хмарочоси. Але найстрашнішим було те, що ці об'єкти не руйнували, а змінювали. Люди дивилися вгору і раптом розуміли всю жорстокість, яку вони чинили протягом життя. Влада, побудована на страху та насильстві, розсипалася не від зброї, а від усвідомлення. Правитель великого ведмедя побачить відображення своєї душі в небесах, продовжував шаман. Всі жертви його рішень постануть перед ним не як привиди, а як живі істоти. Кожна дитина, яка загинула від його наказів, кожна мати, яка оплакувала сина через його амбіції, всі вони будуть поруч із ним в одній кімнаті. Свідки церемонії розповідають, що в цей момент вони самі відчули дивну трансформацію. Кожен учасник почав бачити всі свої вчинки, добрі й погані, ніби переглядаючи фільм власного життя. Але це було не осуда, а розуміння того, як кожен вибір впливає на долю світу. Небесна кара – це не покарання, а прозріння, голос шамана став м'якшим, але не менш владним. Коли істини стануть видимими, коли брехня втратить силу маскуватися, багато хто не зможе жити з тим, що побачить у собі. Самі правителі стануть своїми суддями. Пророцтво набирало нових обертів. Шаман описував події з такою точністю, ніби вони вже відбулися. За його словами, перші ознаки небесного втручання з'являться не у вигляді катастроф, а у вигляді дивних явищ, які спочатку списуватимуть на природні аномалії.
Спочатку небо почне говорити, пояснював шаман. Хмари складатимуться в слова на мовах, яких люди не знають, але розумітимуть серцем. Птахи почнуть літати незвичними шляхами, малюючи в небі знаки попередження. Сонце іноді затмариться не від хмар, а від присутності тих, хто прийшов судити. Він розповідав про дивні електричні явища, які почнуться в російських містах. Вуличне освітлення блиматиме в ритмі, що нагадує азбуку Морзе, передаючи повідомлення, зміст яких стане зрозумілим тільки пізніше. Телефони та комп'ютери почнуть самостійно вмикатися і показувати зображення, яких на них ніколи не було. Техніка стане дзеркалом душі, пророкував шаман. Кожен пристрій показуватиме власникові те, чого він найбільше боїться в собі. Злочинець побачить обличчя своїх жертв, брехун – правду, яку приховував, боягуз – моменти, коли його страх завдав шкоди іншим. Найжахливішим у пророцтві було передбачення про те, що станеться з військовими конфліктами. За словами шамана, зброя не просто перестане працювати, вона перетвориться на інструмент самопізнання. Коли солдат візьме в руки автомат, він побачить кожну кулю, яку цей автомат випустив, і кожне життя, яке вона забрала, розповідав шаман. Танки стануть прозорими, і їхні екіпажі побачать духів тих, кого розчавили їхні гусениці. Літаки не зможуть злетіти, бо пілоти побачать, як виглядають з висоти пташиного польоту руїни, які вони створили. Транс шамана тривав вже кілька годин, коли він почав розкривати найтаємничіші аспекти свого видіння. Виявилося, що небесні істоти, які мають прийти, насправді завжди були поруч з людством, але залишалися невидимими через низький рівень людської свідомості. Вони не прибульці, пояснював шаман. Це наші старші брати, які покинули землю тисячоліття тому, коли люди обрали шлях насильства замість шляху розуміння. Вони чекали, спостерігали, сподівалися, що людство само знайде дорогу до миру. Але час очікування скінчився. За його словами, ці істоти мають технології, які можуть миттєво змінити свідомість будь-якої людини, показуючи їй справжню природу реальності. Але використають вони ці технології тільки тоді, коли людська агресія досягне критичної точки. Коли останній ракетний залп буде готовий до пуску, час зупиниться, не в переносному, а в прямому сенсі. Кожна людина на землі опиниться в стані, коли секунда розтягується на години. В цей момент кожен побачить весь свій життєвий шлях і зрозуміє, куди він веде. Найстрашнішою частиною пророцтва стало передбачення про долю світових лідерів. Шаман стверджував, що правителі, які розв'язали війни, зазнають особливого виду трансформації свідомості.
Вони побачать світ очима кожної своєї жертви, відчують біль кожної рани, яку завдали їхні рішення, проживуть останні хвилини кожного солдата, який загинув за їхні амбіції. І це не буде коротко. Кожна смерть розтягнеться для них на роки відчуттів. Найдраматичнішою частиною видіння стало передбачення про конкретні події в Росії. Шаман описував сцени, які вражали своєю деталізацією та емоційною силою. Над Червоною площею з'явиться світло, яке не від сонця, розповідав він. У цьому світлі люди побачать всю історію цієї землі, не таку, як її описують підручники, а справжню. Побачать страждання всіх народів, яких поневолювали, сльози всіх матерів, які втратили дітей через імперські амбіції. За словами шамана, Кремль стане прозорим, і всі таємниці, які ховалися за його стінами століттями, стануть видимими для всього світу. Кожен наказ про вбивство, кожна брехня, сказана народу, кожен злочин проти людяності – все це проявиться у вигляді образів, які будуть висіти в повітрі над Москвою. Правитель побачить себе таким, яким його бачать духи предків усіх народів, пророкував шаман. Побачить, як його ім'я записано в книзі страждань. Побачить, що слава, яку він шукав, обернулася прокляттям на тисячі поколінь. Найдивовижнішим у пророцтві було передбачення про те, що російські солдати, які зараз воюють, раптом побачать своїх ворогів такими, якими вони є насправді, не монстрами з пропаганди, а людьми з такими ж надіями, мріями та страхами. Коли український захисник і російський загарбник побачать один одного справжніми очима, говорив шаман, вони зрозуміють, що обоє є жертвами однієї великої брехні. Зрозуміють, що їхня ворожнеча – це не їхня воля, а результат маніпуляцій тих, хто залишається в безпеці, поки інші вмирають. Коли транс наближався до завершення, шаман розкрив найголовнішу частину свого пророцтва. Виявилося, що небесна кара – це не покарання в традиційному розумінні, а остання можливість для людства обрати правильний шлях. Небесні судді дають людству останній шанс, пояснював він. Коли всі таємниці будуть розкриті, коли кожна людина побачить правду про себе та світ, у кожного буде вибір. Можна залишитися в старих патернах ненависті та насильства, але тоді доведеться жити з повним усвідомленням наслідків. Або можна обрати шлях трансформації.
За його словами, ті, хто обере змінитися, отримують допомогу від небесних істот. Вони навчаться технологіям, які дозволять відновити планету, зцілити рани, завдані природі, і створити суспільство без насильства.
Але ті, хто залишиться на шляху руйнування, попереджав шаман, більше не зможуть ховати свою справжню природу. Кожен злочинець, кожен тиран, кожен, хто живе за рахунок страждань інших, буде позначений особливим знаком, який бачитимуть всі. Шаман передбачав, що найважче випробування чекає на Путіна та його оточення. Вони опиняться в ситуації, коли вся їхня влада, побудована на страху та обмані, стане безсилою перед силою правди. Великий правитель побачить себе очима кожної дитини, яка загинула через його війну, пророкував шаман. Побачить себе очима матерів, які ховають синів, побачить себе очима народів, які він вважав меншими за свій. І в цій правді він або знайде силу для каяття та зміни, або знищить себе, не витримавши ваги власних злочинів. Коли видіння почали згасати, шаман поступово повертався до звичайного стану свідомості. Його останні слова в трансі стали одночасно застереженням та надією для всього людства. Час великих змін уже почався, прошепотів він голосом, що поступово ставав звичайним. Зброя затихне не від миру, а від жаху перед тим, що відкриється. Але після жаху прийде розуміння. Після розуміння – вибір. Після вибору або трансформація, або загибель. Коли шаман остаточно прийшов до тями, він не пам'ятав більшості з того, що говорив. Але всі присутні відзначали дивні зміни в його зовнішності. Волосся стало сивішим, але очі набули незвичайної ясності, ніби в них відбився вічний вогонь мудрості. Записи церемонії, зроблені присутніми, швидко поширилися серед дослідників езотеричних практик по всьому світу. Лінгвісти досі намагаються розшифрувати незнайомі слова, які вимовляв шаман у трансі. Психологи аналізують вплив його пророцтва на людську психіку. Але найцікавіше те, що багато з передбачених ним дрібних знаків уже почали з'являтися. Очевидці розповідають про незвичайні електричні явища в російських містах, про дивну поведінку птахів, про хмари незвичайних форм над Кремлем. Чи справдяться головні частини пророцтва, покаже час, але одне незаперечно – слова монгольського шамана змусили тисячі людей по-новому поглянути на сучасні конфлікти і замислитися про справжню ціну насильства в сучасному світі. Пророцтво Баатара Цаганхуу стало не просто езотеричним курйозом, а дзеркалом, у якому людство може побачити свою справжню природу і зрозуміти, що час для зміни ще не втрачено, але швидко минає.